Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це режим інкубації качиних яєць. Відразу хочу звернути вашу увагу, що мова піде про домашніх качок і всіх видів качок, у яких термін інкубації двадцять вісім днів. Тобто сьогодні ми не касаємось мускусних качок та тих видів качок, у яких термін інкубації до тридцяти п'яти днів. Там зовсім інші режими інкубації. Якщо ж вам потрібен режим інкубації мускусних качок, то таке відео вже є на нашому каналі, я його для вас добавлю в правому верхньому кутку та внизу в описі цього відео. Ну а сьогодні ж у нас режим інкубації домашніх качок, тому починаємо. Перед початком укладання яєць не забудьте продезінфікувати камеру та лотки інкубатора, очистити їх від пуху та посліду. Ну, ця порада, звісно, тільки за умови, якщо ви в ньому щось уже виводили. Далі потрібно продезінфікувати яйця і скласти їх до лотка інкубатора. Яйця качок укладаються в лоток інкубатора в шаховому порядку, щільно один до одного в вертикальному положенні тупим кінцем догори. Або інший спосіб горизонтально, лежачи на боку, паралельно осі повороту інкубатора. Раніше вважалося, що виводити качку можна тільки по другому варіанту, тобто лежачи на боку. Як люблять писати всі там експерти в коментарях, що ну качка ж так же робить. Так ось, друзі, давайте не будемо ми забувати, що це у нас вивід не одного яйця, не десяти там яєць, як робить качка. А у нас вивод ну, ста яєць, тисячу яєць. І режими стануть гібридними для того, щоб ну, не повторювати качку, а щоб було удобно, щоб було можливо вивести таку велику кількість яєць, тисячу одночасно. Так ось, були дослідження, які показали, що при вертикальному положенні вивід падає на півтора-два відсотки ну, від яєць, які розположені були горизонтально. А розмістити їх в лотку інкубатора в вертикальному положенні можливо більше, ніж горизонтальному. Ось і рахуйте, що вам вигідніше. Вивести зараз більше каченят чи вивести на один відсоток більше каченят. Вибір за вами. Коротше кажучи, можна і так, і так. Виберете, який варіант для вас ближче, і вперед. Інкубація качок триває двадцять вісім днів. Плюс-мінус два дні. З першого дня необхідно зробити прогрів яйця. Тому температуру ми виставляємо тридцять вісім і два градуси, вологість сімдесят відсотків. І поворот робимо один раз на дві години. І буду вам в кожному режимі повторювати, так, потрібно так часто. Це робиться для якісного повітряобміну і равномірного прогріву яйця, а не тільки для того, щоб жовток не прилип до шкарлупи. Якщо вам потрібно добитися тільки того, щоб жовток не прилип до шкарлупи, перевертати можна ну, гораздо рідше. І, друзі, наші режими не для того, щоб просто щось вивести.
Наші режими для того, щоб вивести максимальну кількість від закладеного яйця, тобто отримати великий відсоток виведення. І якщо у вас такі ж цінності, як у нас, отримати максимальне виведення, то робіть один раз на дві години. З другого по чотирнадцятий день температуру потрібно знизити до позначки тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Вологість же треба виставити шістдесят відсотків, поворот без змін, один раз на дві години. Так, а тепер увага! Яйця качок необхідно охолоджувати. Це потрібно робити два рази на добу, зранку та ввечері. Ми рекомендуємо робити охолодження двома способами. Варіант перший з природною вентиляцією. Починаючи з першого дня нагріву, ви в один і той же час, вранці та ввечері, вимикаєте інкубатор, висуваєте лотки в шаховому порядку і чекаєте п'ять хвилин. Наступного ж дня потрібно зробити цю саму процедуру, але вже десять хвилин. Далі п'ятнадцять, двадцять і так до сорока хвилин, не більше сорока хвилин. А якщо у вас є спеціальний термометр для інкубації або додатковий датчик температури, то ви можете охолоджувати яйце зранку та ввечері до температури на шкарлупі яйця в тридцять два — тридцять три градуси Цельсія, а не за часом. Варіант номер два. Це якщо в інкубаторі є охолодження, ви не відкриваєте двері, не чіпаєте лотки, тільки задаєте час, який необхідно охолоджувати. Ну а за наявності термометра для інкубації або додаткового датчика охолоджуєте до потрібної температури на шкарупі яйця. Так, є ще один важливий нюанс, який відрізняє режим інкубації качиних яєць від інших. Кожне охолодження необхідно завершувати оприскуванням. Це робиться зі звичайного розпилювача, звичайною водою кімнатної температури. Тобто кожного разу, коли ми охолодили яйця, ми їх додатково оприскуємо з оприскувача. Тобто все просто. І зараз такі експерти в коментарях, як це утка так робить в природі розпилювачем? <laughs> Звичайно, ні. Не зовсім. Вона встає з яєць, іде в озеро купатися і знову на них лягає. Так, повертаємось до суті. Охолодження і оприскування потрібно робити до першого накльову яєць. З п'ятнадцятого по двадцять п'ятий день температура повинна бути тридцять сім і п'ять градусів, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Поворот без змін один раз на дві години. З двадцять шостого дня необхідно перевести лотки інкубатора в горизонтальне положення, надіти надставки на лотки і відключити поворот інкубатору. Температуру необхідно знизити до тридцяти семи і двох градусів, а вологість необхідно на, навпаки збільшити до сімдесяти п'яти відсотків. На двадцять восьмий же день вологість можна знизити до шістдесяти відсотків. Друзі, ви повинні розуміти, що малюки не народжуються всі одночасно. Іноді різниця може доходити до декілька годин. Коли всі пташенята з'являться, відразу витягувати їх не слід. Краще їх залишити в інкубаторі, звикнути до нових відчуттів. Тримати ж пташенят в інкубаторі необхідно до повного висихання та загоєння пупка. Якщо ж дістати їх раніше, то через незагоєну пуповину може потрапити інфекція, що призведе до загибелі пташенят. Після того, як всі пуповини загоїлись, всі пташенята обсохли, можете переводити їх в бруди. Ну що, друзі, ось таким режимом інкубації качок я хотів з вами поділитися. Посилання на текстову версію цього режиму інкубації я залишу для вас в описі до цього відео. Там же ви зможете і скачати таблицю інкубації. Ну і на цьому все.
По бажанню підписуйтесь на наш канал, на наші соціальні мережі. А якщо вас цікавлять інкубатори нашого виробництва, переходьте на наш офіційний сайт. На нашому сайті ціни завжди актуальні. І, друзі, я в жодному разі вас не вчу, вчителів на Ютубі і так достатньо. Я просто ділюся з вами корисною інформацією, а ви вже самі вирішуєте, що з нею робити. До скорої зустрічі!